Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо будемо сьогодні читати дуже цікаву казочку. І, можливо, ця казочка для когось буде іменна. Готуйтеся, беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Ця казочка хай прозвучить для всіх хлопчиків з ім'ям Володимир, Володя, Вова. Добре? А послухаєте і всі ви. Казка наша називається «Мишеня та олівець». А написав її Володимир Сутєєв. Приготувались? Починаємо. Жив-був у хлопчика Володі на столі олівець. Одного разу, коли Володя вже спав, на стіл забралося мишеня. О, ось воно, ось воно, дивіться. Побачило воно олівця, схопило його і потягло до своєї нори. «Відпусти мене, будь ласка», – попросив олівець. «Навіщо я тобі? Я дерев'яний, мене не можна їсти». «А я тебе буду гризти», – сказала мишеня. «В мене чешуться зуби, і я маю весь час що-небудь гризти. Ось так». І мишеня боляче вкусило олівця. «Ой!» – зойкнув олівець. «Тоді дай мені можливість щонебудь намалювати востаннє. А потім роби, що хочеш». «Добре», – погодилась мишеня. «Малюй, але потім я тебе все одно погризу на дрібні шматочки». Гірко зітхнув олівець і намалював кружечок. «Це сир?» – спитала мишеня. «Може, й сир», – сказав олівець і намалював ще три маленькі кружечки. «Ну, звичайно, це сир, а це дірки в ньому», – здогадалось мишеня. «Можливо, й дірочки», – погодився олівець. І намалював ще один великий круг. «Це яблуко!» – запищало мишеня.
Може бути і яблуко, відповів олівець і намалював ще декілька видовжених кружечків. Я знаю, це сардельки, закричало, облизнувшись мишеня. Ну, закінчуй скоріше, у мене вже дуже-дуже чешуться зуби. Почекай хвилинку, сказав олівець. І коли він почав малювати кутики, мишеня закричало: Це схоже, це схоже, це схоже на ко... Не малюй більше! Та олівець вже намалював великі вуса. Та це справжній кіт! Пискнуло налякане мишеня. Рятуйте! І кинулося до своєї нірки. З того часу мишеня звідти не показує більше свого носика, а олівець у хлопчика Володі і досі живе, тільки став трішки вже меншим. І ти своїм олівцем спробуй намалювати такого кота на страх всім мишам. Ой, діти, ну яка ж добра казочка. Візьміть свій олівчик, дійсно, і теж спробуйте. А чи вийде у вас таке кошеня? Ну, добре, вам така гарна казочка. А мені що? А мені, як завжди, вподобайка та дзвіночок. І ще, дідусі, бабусі, тати, мами, допоможіть своїм діткам, якщо в них, можливо, трішечки щось не буде виходити. Пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.